Важливу роль у гарантуванні пожежної безпеки відіграє місцева пожежна охорона. Що це таке? Дивіться у сюжеті. Що таке Ем Пе О? Це місцева пожежна охорона, яка згуртована і приїде першою у випадку виникнення пожежі. Одна із таких розташована у селі Бортків, де працюють відважні пожежні, які миттєво приїдуть на допомогу. Місцева пожежна охорона бере участь у гасінні пожеж, ліквідації наслідків аварій, стихійного лиха, проведенні рятувальних робіт, проводить протипожежну пропаганду серед населення із метою запобігання пожежам та наслідкам від них. А ще вони супершвидкі, навіть якщо потрібно загасити п'ять тисяч квадратних метрів горіння сухої трави. Такі професіонали розташовуються у селі Сасів.
Забезпечуємо ми пожежну охорону на території чотирнадцяти сіл. Горіла суха трава окремими осередками, яку ми локалізували і ліквідували. Наша команда спрацювала. В нас в команді всі активні і всі готові працювати і допомагати.
Де б ви не були, місцеві пожежники завжди поруч. Вони оберігають вас і вдень, і вночі, не покладаючи рук, гасять, рятують, виносять, запобігають
Чергування проходить, зміна чергування в восьмій годині ранку. Міняється черговий водій. Йосип Іванович не треба, в нас працює практично кожен день. Треба замінити шофера, заміняємо шофера, треба замінити пожежника, заміняємо пожежника, нема питань. В тому ділі ми всі пройшли підготовку, ми всі навчені, ми виконуємо обов'язки кожного.
і жертвують собою заради вашого життя. Пам'ятайте, що Ем Пе О – це надійність, безпечність та наш із вами захист. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.